З початку війни, як і всі українці, ми долучилися до волонтерської такої справи, допомагали населенню в деякій мірі, а потім почали допомагати військовим, які потребували допомоги, і чим могли, тим допомагали. При зустрічі сестри підсказали, що роблять от сухі борщі, супи. Захотілося й нам також приєднатися. І це знайшло відгук у наших волонтерів, які співпрацюють з військовими. Сказали, що це треба, дуже багато треба. І дякуємо сестрам з братньої церкви «Навколо Христа», які разом з нами підхопили цю ідею, і ми разом з ними збираємося в нашій церкві, фасуємо, спілкуємося. І дякуємо Богу за те, що Він дозволяє нам робити цю роботу разом.
Я ложу картошку на супчик. Зварили, посушили, натерли. Це дуже довгий процес і кінечний результат такий.
І зараз ми робимо такі гречані хлоп'я, і буде гречаний супчик смачний дуже.
А я добавляю моркву в цьому процесі. Каждый трудиться на благо нашої Родины.
Мій процес: м'яско і цибулька смажена. Свининка. Да, буває і курятина, буває і говядина є, смотря в який суп.
Сольку і петрушечку, і цибульку, і все сушене.
Це ми робимо для наших солдатів на передову, там, де вони не можуть собі приготувати самі. Кип'ятком запарюють і можуть поїсти смачний домашній супчик.
Вакуумую і запарюю. Ось так ми упаковуємо і відправляємо.
Мені дуже приємно приходити, робити щось і бути корисною.
Я, ну, как мама, как помочь своим детям.
З радістю допомагаю воїнам тим, чим поки можу. Стараюсь також часточку свого добра хлопцям на допомогу.
Щоб вони відчули, що все-таки за них теж турбуються, що не тільки вони захищають нашу землю, і ми за них переживаємо, і хочемо для них щось зробити, і молимося. Саме головне, що ми за них молимося.
Я хочу, щоб наші діти, наші хлопці, наші вояки почувствували хоч чуть-чуть краплинку домашнього, що ми їх любимо.
Їхні сили поповнюємо, стараємося, щоб тут все було таке калорійне, ну, щоб їм смакувало, і в них сили були для цього.
Молимося за них.
Треба хоч щось робити, коли в країні така криза, і так важко, і так тяжко всім. І хочеться зробити приємне хлопцям на передовій, щоб їм було смачно.
Хоч якоюсь частинкою допомогти своїй армії, своєму народові, своїй країні. Я більш нічого не можу зробити, а це можу зробити. Я вирішила допомагати, як вся моя церква.
І дуже приємно від того, що ти щось, хоча б частиночку чогось можеш долучитися до перемоги і щось зробити приємне.
Наш підрозділ дякує за допомогу у вигляді сухих запарювальних сумішей боярським баптистським церквам. Слава Україні!
Героям слава!